На відділ молоді було передбачено 370 тисяч на 1 січня минулого року. 200 на проекти, 170 на оздоровлення. На заходи відділу, такі як там День героїв, День молоді, все інше, коштів не було передбачено в принципі. Була домовленість, що ми використовуємо кошти, які сьогодні маємо, нам додадуть. Я подавав персонально в серпні, три рази, в вересні, в листопаді пропозиції, щоб нам додали ці кошти. На жаль, їх не додали. Причини дві. Світова економічна криза і опалювальний сезон, і всі гроші пішли на те, щоб у Луцьку було тепло. Вчора я був міського голови і декілька днів тому ми домовились про таку річ. Ці кошти, 64 тисячі 496 гривень, закладені будуть окремо в бюджеті на 2009 року в коштах нашого відділу, і протягом січня, першої половини лютого, ви їх отримуєте на ці заходи. Однозначно. Тобто є гарантія 100%, як сказав, до 29 чи 30 грудня продажа тут у нас різного роду об'єктів, аукціони, таке інше, тобто кошти будуть, проблем немає.
Аукціони. Ми будемо піднімати питання гостро ребром перед нашим керівництвом для того, щоб ці хвости, які у нас залишились з 2008 року, підтягнути і розрахуватися за ті роботи, за ті проекти, які були виконані.
У мене є інформація, що з Міністерства молоді є така цидулка, і вона вже сюди доводиться, що на 80% пропонують зменшити молодіжні програми. Ну, я не тільки про місто, я в цілому кажу. Тобто, розумієте, якщо ми вивели місто і область по 200 тисяч в минулому році, це серйозна сума в цілому, як для держави, в порівнянні, то зараз треба реально, щоб всі підписалися, щоб задекларували позицію. Давайте, може, не збільшимо вже цього року, але лишимо на тій ситуації, щоб зберегли і щоб був якась динаміка, ми бачили.
Ну так, да, треба зберегти, так. Ми обіцяємо, що співпрацюватимемо з вами і надалі, і в 2009, і в 2010 році, тому що програма не згортається, програма буде працювати і в наступні роки.